Мої вітання всім, хто долучився до наступного заняття, і сьогодні ми з вами поговоримо про текст, які є властивості тексту і, зокрема, його використання в графічному редакторі Inkscape. Отже, текст. Текст знаходиться ось тут в меню «Створення та зміна текстових об'єктів». Натискаємо лівою кнопкою мишки от, і натискаємо десь в довільній області нашої, нашого малюнку. І можемо щось написати. Наприклад, вітаю. Вітаю. Ось є в нас наш текст. Можемо знову ж таки збільшувати відразу розміри його. Що стосується вже безпосередньо зміни нашого тексту. Подивіться, ось тут в нас є вкладка «Текст та шрифт». Де вона знаходиться? Давайте я це все закрию. Знаходиться текст, текст та шрифт. Що тут? Ми можемо з вами обрати будь-який шрифт, який вам до вподоби. От, але потім потрібно натискати кнопочку Apply, застосувати. Що можна зробити швидше? Можна відразу прописати текст. Наприклад, я хочу зробити його курсивом ось таким. І відразу бачите, як змінився вже наш текст. Далі, що ми можемо зробити? Ну, зрозуміло, ми можемо і так міняти кількість пунктів і розмір, да, тобто і ось тут змінювати. Далі, якщо ми хочемо його виправити, є ось тут вкладочка «Текст». Наприклад, давайте напишемо з великої літери В. От, і поставимо там три знаки оклику. І знову ж таки Apply, застосувати. І ось так змінився наш текст. Ми так само можемо змінювати його колір. Просто натискаючи на палітрі, він автоматично буде у нас змінюватись. Далі, що можна ще таке цікаве зробити? Можна зробити так, щоб цей текст огинав якийсь контур. Давайте зараз з вами створимо криву. Пам'ятаєте так, як це робили?
Якось її трішечки вигнемо. Так, подвійне натискання. Є наша крива. Давайте ми її трішечки розвернемо. Ну, якось так. От, і зробимо таким чином, щоб наш текст розмістився вже безпосередньо на нашій кривій. Давайте ми її так само трішечки зараз зменшимо. Що потрібно робити? Е, потрібно виділити і текст, і е, криву. Просто виділяємо. І знову ж таки е, пункт меню текст. І тут є розмістити по контуру. Натискаємо, і наш текст, як ви бачите, розміщається по контуру. Якщо ви не хочете, щоб було видно цієї кривої безпосередньо, ми натискаємо на ній. От, і е, заповнення та штрих відкриваємо меню. І колір штриха, просто прибираємо колір штриха. І ось, як ви бачите, наш текст вже безпосередньо є по кривій, і безпосередньо ці кривої вже не видно. Що ж, давайте ми зараз спробуємо зробити якусь таку простеньку вітальну листівочку, от, на якій буде зображено кульки, якийсь напис, там, вітаю, вітаємо, там, або запрошення на якесь свято. Ну, спочатку що, давайте спробуємо створити якусь таку примітивненьку кульку. От, зробимо спочатку більшою, а потім вже безпосередньо змінимо її розміри за допомогою еліпса. Далі натискаємо зірку, три кута у нас, робимо трикутничок, от, переміщуємо його, куди нам зручно. І давайте зробимо зараз ми з вами якусь криву, ну ніби це буде там наша ниточка. Обрали якийсь колір. Так, спочатку викривили, двічі натиснули і готово. Знову ж таки ми її розвернули і зменшимо. Курсорчиком підвинули. Є. Далі що ми виділяємо всі ці об'єкти, натискаємо пункт меню, меню «Об'єкт» і е, шукаємо «Згрупувати» або комбінація клавіш контрол Ж. І ось у нас є це вже як один єдиний об'єкт. Е, І таким чином ми можемо створювати далі. Ну, давайте ще створимо буковку В. От. Е, Так, заповнення приберемо. Е, буква В. От. Її збільшимо і помістимо всередині цієї кульки. Перепрошуємо. Ну і знову ж таки можна погратися з різними кольорами, як, як вам буде зручно. Тут зелений, мабуть. Ось така кулька в нас є. Е, ну що ж, вашим завданням буде створити е, вітальну листівку, от, використовуючи графічні примітиви, використовуючи криві, використовуючи е, текст. От, і це буде вже творчим таким завданням, хто як вважає за потрібне, так і має це зробити. Дякую за увагу і будьте розумними.